Всім привіт! Ви на каналі українського блогера. Зараз я знаходжуся в місті Тірана, це столиця Албанії. До цього проживала в Македонії досить тривалий час. А перед цим був і Стамбул, і інші міста та країни. Отож, запрошую вас залишатися зі мною і дивитися мої албанські влоги.
Сьогодні я роблю закупку на борщик. Вже частину продуктів купила, детальний огляд зроблю вдома, звісно. І тут у мене таке задоволення, коли я купую продукти так на ринку, на лавочках. Тут продається бурячок, і тут є всі продукти на борщ. А ще цікаво, що в Албанії є місто з назвою Борщ. Воно таке чималеньке за мірками цієї країни. Але страви борщ у них нема. Але є таке місто. Придбала вже капусту, буряк, моркву. Треба ж це зараз такі звуки робити, коли я відео <laughs> записую. Купила лимончик, тому що борщ роблю з лимоном, використовуючи лимон. Червоний перець і залишилися ще деякі позиції, зокрема квасолю я хочу придбати. І м'яско ж треба ще теж взяти. Отож, сьогодні ось такий день, готую і насолоджуюся і покупками, і приготуванням. Я зараз на Pazari i ri, тобто новий базар. Продукти я купую у маленьких таких продавців, не тут які. А ось за м'ясом і за рибою приходжу сюди. І подивіться, тут є м'ясні лавки, і багато з них ось мають таку назву кацапи, тому що це турецьке слово. І в мене асоціації, звісно, інші, але ну, це ось м'ясні, м'ясні лавки, так тут називаються. Взагалі тут многолюдне таке багатолюдне місце на цьому базарі. Ще хочу купити на компот дещо. Хочу з полунички зварити компот. Тільки що розвіялася чергова моя неправдива думка. Чомусь я вважала, що тут, от саме ось тут, на цьому базарі, такому досить туристичному, ціни вищі, ніж де-інде. Тільки що підійшла до милої бабусі і придбала у неї петрушку та укроп на, ри... на ринку тут. І це було тридцять лек. І це виглядає як домашні продукти. Всього лише тридцять лек. Просто тут впереміжку і сувеніри, і мені здавалося, що це таке, ну, не для місцевих місце, а виключно туристичне. Раки різні тут продаються. І ось там в рядах є продукти. Що мені ще треба на борщик?
Треба подумати, скільки зараз дітей. Сьогодні субота. І ось, ось так тут. Таке популярне місце і серед місцевих, і серед туристів. Виходить, що так. Багато розсади також тут продають. В рибну лавку крабів привезли. Там є блакитні краби. Шевеляться. І все-таки я тут зависла. Хотіла так пройти чисто повз, але тут реально можна все купити. Адже коли закінчуються оці сувенірні ряди, починається відділ м'яса та риби ще один. Тому що тут і так багато таких полуниця. Вже вишня є чи черешня. Зараз піду м'ясо роздобувати, <laughs> видобувати на борщ. Це що у нас таке? Квасоля ще мені потрібно. Але це не квасоля. Ось, тут є ось такий вхід. І це ряди м'ясні та рибні. Вино на початку. Риба. О, яка глазаста. І он там м'ясо. Зараз вимкну камеру, щоб тут їх не дуже дратувати. І буду обирати м'яско на борщик. Друзі, я в Албанії. І це просто тут клон Олега якийсь. <laughs> Я його доганяю. Так, і в Албанії є свій Олег. А також є ось такі дивовижні рослини. Вперше бачу, щоб отак квітнув кущ. Для мене тут гарна і природа, і архітектура. Біля мого дому є пекарня, ось вона. І я нещодавно дізналася, що це одна з найстаріших пекарень взагалі в місті. І тільки зараз побачила, що тут вказаний і рік, тисяча дев'ятсот сорок перший. Загалом пекарні тут полюбляють. І я теж тут за буриками забігаю сюди. Мої сьогоднішні закупи на борщ і не тільки. Ось, ну, авокадо явно не на борщ. Полуниця в мене тут на компотик. Загалом сьогодні скупилася десь на дві тисячі лек, але це включаючи також креветки, які я буду їсти на вечерю сьогодні. Інші продукти, там картопля, в мене ще були. Тому порахувати точно, скільки буде коштувати албансько-український борщ, складнувато, бо деякі продукти купляла раніше.
Спокусилася на солодке. Проходила повз кондитерську таку домашню невеличку біля дому. Побачила там еклери на вітрині поштучно, по вісімдесят лек штука. І побачила ось такі тістечка. Ну, думаю, спробую. Мені так приємно стало, що запакували з собою в коробочку, бо я якраз не хотіла їсти на вулиці, я пообідала і зараз буду це їсти. Мені здається, такий десерт якраз з албанським настроєм. Тут горішки, крем, спробую спочатку крем. Така, напевно, руками краще їсти. Така тендітна випічка. М-м-м. М-м. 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 Це тісто філа всередині пропитане медовим сиропом, напевно. І зверху крем, це дуже смачно. І горішками присипано. Коштував цей десерт сто двадцять лек. І ось чаєм після обіду захрумаю. Отож, готую борщ. М'ясо вже вариться близько години. Я придбала телятину на борщик, тому їй довше треба поваритися. Поки зробила заготовки на засмажку. У мене, звісно, як і у кожної господині, свій власний рецепт борщу, всі ми різні. Отож, не варто дивуватися, що я, наприклад, щось роблю не так, як ви. Можливо, когось лимон ось зацікавить на підготованій тарілці моїй. Я спочатку поставила бульйон, зараз буду робити засмажку. Для неї підготувала часник, цибулю, моркву, червоний солодкий перець, помідори. Моя мама, наприклад, готує без помідора засмажку на борщ. У мене ось така інновація. Кожен робить як, як йому смачніше, як йому подобається, звісно. У мене ось така рецептура до засмажки, потім також додам буряк і частину буряку, точніше сік буряковий ще залишу на інші етапи. До засмажки буду додавати сік лимону, можна лайм використовувати, також цукор буду додавати. І замість томатної пасти в мене ось такий соус болоньєзе. Картопля підготована, капуста, зелень на кінцевому етапі додам, звісно ж. І е, лише ну, квасолю цього разу я не купила і не буду використовувати, але загалом, якщо чесно, я навіть без квасолі більше люблю борщ. Отож, зараз у процесі, потім покажу вам результат готовий вже.
Це засмажка до того, як я додала до неї бурячок. Ще не додавала секретні інгредієнти у вигляді лимону та цукру. Тому колір ще такий червоний. Після бурячку він буде вже, відповідно, більш буряковим. Такий гарний колір став після додавання бурячку.
А це булка з ковбасою з тієї самої пекарні, що показувала вам трохи раніше в цьому відео, з однієї з найстаріших пекарень в Тірані. Купила цю булку спеціально до мого борщика, ось такий вигляд він має. І борщик дуже смачний, особливо коли настоїться. Єдине, що наступного разу планую брати інше м'ясо. Телятина непогано сюди зайшла, але варто обирати трохи іншу частину. Вчуся.
Мені пощастило все-таки купити фарбу для волосся тут у Тірані такого кольору, як мій, як мені потрібен, тому що це була справжня проблема. Неможливо було у більшості магазинів знайти світло-мідний колір. Саме цю фарбу Garnier знайшла в Росмані. Були там ще інші варіанти, L'Oreal різні. І саме ця фарба, як на мене, буде мені личити найбільше. Ще не фарбувалася, як бачите, зроблю це найближчим часом. Взяла дві ось такі упаковки, тому що думаю, що однієї не вистачить. І просто зраділа, тому що вже навіть думала записуватися до салону краси місцевого, а це дуже лячно, бо якщо в магазинах не продається така фарба, чи намішають таку фарбу вони у салоні. Якось я так хвилювалася, бо звикла вчасно фарбувати корені. Ця упаковка коштувала сімсот тридцять п'ять македонських. От ще ця звичка не пішла від мене, албанських лек. І це як фарба мус, як я розумію. У нас в Україні саме таку версію Garnier я не бачила. Освітлювач ось в такому флаконі, що можна буде одразу самостійно навіть пофарбуватися. Безпосередньо фарба, що замішується в попередньому флакончику, і кондиціонер, масочка. Мені дуже сподобалося, як виглядає упаковка кондиціонеру, така собі тревелка. І тут його багато, тобто його можна буде використати декілька разів після фарбування. Думаю, що все пройде нормально. Єдине, що мене здивувало, що тюбик з фарбою невеличкий.
Коли я купляла звичайну свою палет, там саме фарби було більше, але може тут така формула збалансована, що вистачає саме стільки фарбника. В Албанії мені подобається, я якось тут гармонійно та спокійно себе почуваю, хоч в перший день було трохи так бентежно серед невідомого міста, невідомі люди, невідомий менталітет. Зараз звикаю, роблю покупки в вже сталих одних і тих самих місцях, вже орієнтуюся в цінах, стало спокійніше. Кожен день купляю овочі, фрукти. Мені дуже подобається, що тут настільки розвинута оця система базарно-ринкових <laughs> відносин покупців та продавців. Тобто тут все можна купити на вулиці. І що ще таке відмітила, що овочі і фрукти псуються дуже швидко вдома. І я роблю висновок, що це круто, це добре, значить вони не оброблені якоюсь хімією, тому що буквально розрізала лимон, поклала його вже на наступний день, він зацвів. Здавалося б, новина, ну так собі, але, мабуть, що він настільки натуральний, що це так тут швидко все відбувається. І, ну, поки я всім задоволена. Єдине, що багато спокус в плані випічки, різних таких міцних страв, і я все-таки переживаю і за фігуру. Я розумію, що, може, ну, там, для більшості людей я здаюся такою дуже худою, навіть дуже, але я вам скажу, як людина, яка все-таки позбулася свого часу дванадцять кілограм, чи, мабуть, більше, я боюся, що знов колись треба буде це робити. І одна справа, коли там привід для цього приємний, там це вагітність, да, що дівчина, жінка набирає вагу, ну, потім приходить до форми. Інша справа, коли ти роз'ївся просто на булках та буриках. У мене фоново стрес нікуди не зникає через війну, через відстань з домом, через хвилювання. І цей стрес я компенсую теж смачною їжею. Навіть у влогах, ви бачите, почали з'являтися булки, бурики. І я бачу по своєму раціону, що цього побільшало. Але загалом я намагаюся балансувати активністю пішохідною, дуже багато ходжу. І в мене легкі вечері. Я на вечерю не їм крупи, картоплю, макарони. Я все це давно так прибрала зі свого раціону. Зараз я їм в Албанії тут салати на вечерю, рибу без гарнірів. І тому я думаю, що це компенсує те солодке, що я там можу з'їсти в день. Вагів у мене нема. Останній раз я зважувалася в готелі «Панораміка» в Македонії, в Скоп'є. Тоді показувала, скільки, сорок вісім кілограм, сорок дев'ять, не пам'ятаю.
І от з тих пір я не зважувалася. По одягу змін не бачу, ну, в плані розміру. Там на відео теж, начебто, коли передивляюся та монтую відео, наче теж змін не бачу. Але, ну, все-таки, <laughs> певна така жіноча тривога за фігуру є, тому що спокус тут багато. Хочеться і те, і те. І сьогодні я зайшла в пекарню, купила цю булку, там ще був десерт три лечо. Думаю, три лечо я люблю. А коли ж його їсти? А ще купую полуницю, ягоди, диню, і хочеться ж і фрукти їсти. І якось так я просто не встигаю все це їсти, що тут продається, а хочеться спробувати. Можливо, це і дрібниці, якщо брати до уваги ті проблеми, які наразі є в світі, в моїй країні, війна, обстріли, мої думки постійно з Україною. А може це, навпаки, цей стрес і на мені таким чином так на мене впливає, що я ось думаю, там, починаю хвилюватися ще за інші речі, тому що постійний стрес, він так трохи звужує свідомість і в цьому стані хвилювання живеш, розповсюджуєш його і навіть на такі буденні справи, не знаю. Я люблю робити ось такі польоти думок у голові і просто треба з розумом підходити і до раціону, і до того, що відбувається в житті, що робити, як робити. Я дуже сумую за котом Олегом. Це не прикол. Я розумію, що це може прозвучати якось так, типу, сумуєш за котом, ти що? Але це правда, мені його дуже не вистачає, не просто кота Олега, а всю ту братію, яку я годувала щоденно в Македонії. Я дуже встигла полюбити, і мені їх не вистачає. Я сумую за ними, я передивляюся тіктоки, свої короткі відео, і я просто не можу. Ну, це теж стрес, це теж захисні якісь моменти психіки. Я дуже прив'язалася до них, іначе це був такий острівець спокою та стабільності. От в моєму житті було стабільно те, що я виходила і годувала цих котів. І я цього лишилася, і мені дуже сумно місцями, часами без, без них. Ну, ділюся, як є. Я, ну, не знаю, в мене є мрія повернутися туди, побачити Олега знов, можливо, забрати все ж таки його. Я про це справді думаю. І коли пишу мамі, мама трохи, <laughs> мабуть, що так ревнує в тому плані, пише там, а свинки. Ну, і за свинками сумую. І бачите, оцей стрес, він постійно. Здавалося б, ну, чого так, чого так переживати? А ну так, тому що кожна людина, вона має власні переживання, які не можна знецінювати, і навіть за котом вуличним справді можна сумувати. Тут у мене з'явилися нові друзі, вовчик, інші котики. Вже я боюся прив'язуватися, бо скоро в інше місто поїду, і Ну, якось від цього всього теж сумно, знаєте. Але Олега згадую, ну, дуже часто.
Що ви бачите перед собою, це скарб. Це я сьогодні була в магазині все по сто п'ятдесят дев'ять лек. Магазин типу європейських товарів, по факту в більшості своїй китайських. І там великий асортимент саме продукції Рошен. Тому що раніше я її бачила в магазинах і супермаркетах, в, в Македонії було багато, і батончики були, і печиво Лавіта. Але ось трубочок я не бачила. І оце печиво теж, я його дуже любила в Україні, коли була, теж не бачила. І ось тут купила, і знов запаси солодкого поповнюються, як ви бачите, те, що я казала вище. Коли все це з'їдати? Але і пройти вповз я теж не могла, тому що до українських товарів отут за кордоном у мене особлива любов і особливо серце сприймає такі товари.
Коштували трубочки оці сто п'ятдесят дев'ять лек, і печиво коштувало сімдесят вісім лек, тобто пів, пів ціни цього магазину. Два таких печива на сто п'ятдесят дев'ять лек можна було взяти. Взяла. Ще були желейки від Рошен в таких упаковках, мішечках пластикових. Желейки не дуже люблю. Типу мармеладки, але от ось вперше побачила їх за кордоном. І це теж приємна така річ, що зв'язує мене з домом і з Україною. Я дуже часто згадую наші гарні магазини Рошен. Мені от завжди там подобалося і подобається ходити, навіть якщо я не дуже збираюся щось таке купляти, але там зайти, подивитися, на що знижки, які цукерки, що новенького. Мені завжди цікаво. І мрію, коли повернуся в Україну, купити оцей мусовий тортик. Мені взагалі подобаються мусові тортики від Рошен. Там, здається, лимонно-шоколадний чи щось таке є. От хочу по приїзду в Україну спробувати його. Ну, солодке допомагає боротися зі стресом, особливо, якщо він в такій хронічній формі. Це так, це так мене зараз заспокоює.
А я готуюся до моря вже активно, до переїзду поближче до моря. І в мене з'явилися ось такі крокси. В Албанії є магазин оригінальних кроксів. Вибір там не такий великий, як в нашому київському, але обрала ось таку модель собі, прикрасила її, забула, як називаються ці стікери правильно, з такими штучками-дрючками, і е, планую ці крокси потім носити на вулиці, звісно ж, а поки вдома ходжу в них, бо підлога холодна. Вдома потрібні капці теж, і ось у мене такі крокси є. Мені подобається. Напишіть в коментарях, чи носите ви крокси, чи є у вас крокси.
І під кадри моїх танців на фіналі Євробачення я завершую це відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, побачимося у наступних відео. Слава Україні!